У нас труп. Вона вагітна, хоч ще не досягла статевої зрілості. Їй не потрібен самець. Вони пристосувалися. Їх десятки, а будуть сотні. Тріаклон починається менш ніж за добу. Буде бійня. Є план. Потрібна команда експертів. Тріаплом на сцені. відкритий! Виходь з води! Мені бути у у катакомбах. Якщо ми їх не знищимо, то вони розмножуватимуться і колонізуватимуть океан нескінченно.